Два рази один! Ну, здогадалися. Ну, що? Вибори! Да, вибори! Я буду вибирати, кого бити буду своїм святковим кулаком. <плес> Бо з такими потворами, як ви, святкувати не красиво, не яскраво і паршиво. пойміть, діточки, сьогоднішні свято великого нашого канала, який називається BBC! Ну, і я пошуткував <с> Значить, поясняю, де всіх дурні, включаючи себе. І так, друзі мої, сьогодні в нас ювілей нашого канала один плюс! Один Ура! Йому іспоняється три роки! Ура! І ось почитайте: один плюс один, два і три, і того вже е, п'яті. А що це реки? Не збивай мене, бо це не головне. А головне поздоровити наш канал з великим ювілеєм! І для цього в нас є два пункти. І так, увага. пункт перший. Я уволів федучо! Ось це свято так свято! Не якийсь там ювелий якогось задовбаного, а в общем, замість одного дурня я взяв двох геній. Вони такі культурні, родне. Вони ж і Міністерство культури ногами двері відчиняють, тому що культурні. Вони. Народній артист якогось геніального, але дуже нещасного народу. Віднів. Бачити. Вони в масках, потому что від их мордуленцы надходит такие такий сяйво думки, что все слепнут, хлебы наклоняются, кони рожают, слепые начинают ходить, лухие говорить, а зрители плачут квадратными слезами. Здивіть маски і скажіть Та Добашоти! ти! досить! це геніальне мистецтво вживати великими дозами, бо не ступить повний ломбас. Е -е, колапс. І де вони взяли такого убедительного ідіота? цими бугаями ми. Кинемось смутні хвилі нашого святкового шоу, і успіх нам гарантовано більш того. Другий пункт. Просьба всім взяти дирижаблі, кулі, святкові прапори і вперед на робочі місця з пісній. рахую до один плюс один. Треба надути підшумок дирижабля зі своїм портретом. Посадити на нього тьощу і хай летить в теплі страни. Від цього залежить майбутнє мого дця. <світка> <світка> Добрий день, В ефірі шоу Це не хлопа, Це спецефект, який підтверджує нічемність наших ведучих перед величиною нашого каналу. Продовжаємо! Одним словом починаємо шоу довгоносід. Як ви вже помітили, ведучий не один бовдур, як завжди, а два. Тобто один плюс один. <свігра> <свігра> тобто два Так, <бомбдуря. свігра> Один не справиться, тільки ковтора. Я і отець муходром. Ну что ж, начинаем подарки нашему юбиляю. Нашему юбиляристому юбиляю. Ру -ру вот. Значит, короче, первым подарком будет очередная серия Шерлока Холмса, у которого сегодня тоже юбилей. Он сотый раз получил по морде от профессора Мурарти. А у нашего народного целителя, доктора Ватсона, сегодня просто золотой юбилей, потому что он тысячный раз получил по морде от Шерлока Холмса. В центре Лондона в поте лица трудился самый проницательный и наблюдательный сыщик всех времен и народов. Холмс! Да, уилл, Холс! Буй... Вы знаете, Холмс, послушайте меня внимательно! Только что со мной произошла... Совершенно удивительная история. Да. А что случилось? Какого? И, и вы не догадываетесь? Нет, совершенно не догадываюсь. А что случилось? И что же вы ничего во мне необычного не замечаете? А! -а, -а! У вас нет носового платка, вы его забыли. А, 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 откуда вы знаете, Холмс? А я у вас его украл, у меня лежит на камине. <связь> да, я, я всегда знал, что вы гений, Холл, это совершенно удивительно. Ну, посмотрите, неужели вы не видите во мне ничего не, удивительного? Ну Что здесь у, необычного? <связь> неужели вот это нужно поднимать столько шуму из-за оторванной пуговиц? Я вам удивляюсь. Ну, вы знаете, ведь завтра же с вами может произойти совершенно аналогичная история. Ну, отдам мисс Хадсон, пусть она пришьет. Если, знаете ли, до этого в Мариарте не пришьет вас. Эй, какая-то вы сегодня. Ну посмотрите же, Хоу-хо! -хо, на меня же покушались! Вы посмотрите, что они со мной сделали, хол! А, -а, а, вот оно что! Вот именно, именно, разве незаметно большая дыра в моем цилиндре? Но На вас же нет цилиндра. Ну, конечно, нет, правильно, потому что его унесло ветром. И я же держал его в левой руке. Пуля, между прочим, прошла в сантиметре от моего сердца. А, вот оно что. Все, Холмс, все. Игра окончена. Да? Вы проиграли, Холмс. Сейчас я упаду и начну истекать кровь. Это я вам как доктор говорю, Хо. Отомстите за меня! Ход! только жестоко-прежестоко отомстите, хорошо? Потом а потом Вот оно что! <laughs> История с пропажей шести столовых ножей из постели бундербургского посланника начинает проясняться. <laughs> Молодец, <максон. смех> Разгадка где-то рядом. Спинным мозгом чувствую. Один нож найден. А где ж остальные п'ять? Вот так Ватсону удавалось помочь Холмсу в раскрытии преступлей. Ми згадали, що сьогодні юбилей не только нашего Сьогодні советского 1 +1, ще одна дата. Велика як лопата. <ріху> І ви, мабуть, здогадалися, що це буде наш неповторимий інформаційний приборкувач індірович зі своїми дресированими новинами. Бо у нього це сьогодні ювілей від п'ятдесяти раз від своїх фанатів отримав сотрясіння свого невеличкого мозку. <ріху> Часто спрашивают, что это за плямба стоит в углу моего экрана. Это очень просто. Это значит, что к вашему телевизору вам дадут плюс еще один. Бесплатно! Может быть. Искусство забило ключом бокала. Вы знаете, вчера на дачу Николы Роднянскому прибыла инкогнита Мансерат Кабалье, которая спела на ушко интимно старинную испанскую песню выхожу один плюс один я на дорогу. Министерство связи информирует. В честь юбилея нашего канала выпущена новая малка. На ней изображен Микола Родненский в обнимку со своими неприятностями. С миру по нитке голому соска. Вы знаете, в честь юбилея нашего канала Международный валютный фонд безвозмездно перевел руководству два эшелона эфирного времени. Кроль да! <Liberty Overwatch throat> <coil Dolan güzel cheers> <sm fall> Ну що ж, ви знаєте, я що посевітувався з усім склерозом і вирішив відкрити вам большой сюрприз сьогодні свято, сьогодні третя годовщина нашого любимого каналу. А ти впевнений, що ми про це ще не говорили? А ти хто? Цирк Шапито, проїхали! Пожарники, постороннього з кадру. І ви знаєте, як же все таки страдає память на простой, казалось би, роботі ведущую. А що говорить уже про руководство нашого каналу, которое просто от напруги не помнит, як його зовут? Ой, это такі замечательні люди, що не вкажете сказати, не протоколом їх майно описати. Тому ми вирішили зняти про них серіал, як про замечательних людей. <плес> і якщо, і, якщо о, о, ви знаєте, де у вас очі, то дивіться <плес> Дети, ребята. Диалковский и Пржевальский были братьями-близнецами и отличались буйным нравом. У одного был буйный нрав, и у другого был буйный нрав. Братья между собой ладили, но редко и злобно. А их сосед Лев Николаевич Толстой был человек начитанный, но богобоязненный. Проживальский любил поиграть с ним в карты и всегда выиграл. А Телковский любил поиграть с Толстым в городки. У Циолковского была лошадь, и он целыми днями рассматривал ее в телескоп. Пржевальский завидовал брату и очень боялся двух вещей. Того, что Циолковский может прославиться, и бабая. Однажды, когда Циолковский заснул, Пржевальский подкрался и неожиданно сыграл с ним карты и выиграл лошадь. И вот с тех пор лошадь Зелковского называется лошадью Прожевальского. Є щасливі дні ми зараз живем. Так, А я ж помню такі времена, що когда за один плюс один в турму сажали, як за одну любов. А сейчас наступила така свобода, що просто хочеться волати з кавчати так. Уже живе, я не проти. А поки вона буде жити, ви посмотрите нашу нову урочисту прем'єру. І не треба нагадувати, що вона теж присвячена святу. Да, дню косметолога. І так наша нова програма. Просимо, просимо. <клес> Нову програму шлягер цього місяця. І так найкращим шлягером цього сезону визнане. Шлягера брам Ясовича. До побачення, до зустрічі через тиждень і вам співкуляк церква. значит две интуиции. <laughs> Продолжаем наше поздравляйлово. Знаете, что мне больше всего нравится в нашей профессии? Да, да. Ой, и мне тоже зарплата подобается. А ты мне взял и спаскудил весь с моего подхалимажа. Вибачь, вибачь мне, Юрко. А, це гарний спецефект! Ми його місяць готували! Піди нейтралізуй цього спецефектора Бо за себе не ручаюсь. Продовжаємо! Все нормально! Давайте пожежників! Я очень мечтал стать ковбойцем. Вот. А ти менштакей не бути? конечно, я очень сильно люблю мечтать продавать цитро, бо його легко не недоливати. Да, действительно. И вот вместо того, чтобы сидеть и воплощать в жизнь эти наши, понимаете, мечты детства, мы сидим тут, понимаешь, штанями вниз низ и поздравляем какой-то канал, от которого не тепло, не холодно, а просто цікаво. Ежбо, ежбо. А зараз ми вам хочемо подарувати такий подарунок, от, як от якого вам отяково обсане очень сильно благоприятно. Сейчас, ми... подожди, сейчас мы вам покажем на Ісус, про ковбойця, яким він так і не стало. А особи неприятно, тому що ми ще не уявляємо, що буде делати наш канальчик із таким Ну-ну. О, шановний, любезний сіньоро, не підкажете, як пройти мені до бібліотеці. Вже наближається до кінця наш поздоровляльний марафон, тому що вже столько хорошого сказали про юбієра, що осталось только нехороше. Тому треба закруглятися у хвінальну пісню. Алло? Що? Сам ти родянський, понял? Що-що? А справа. Хто такий родняцький? Поняття німі. А, спомню! Це ж начальник лодочної станції при електростанції. А так що ж отчинкориста людина, нехай виступить. Непорадна. Добрий вечір. Це я так жартую. Але я вдячний всім, хто зміг пришкодильгати до телевізору і помацати очима мій голубий вогник в сміслікрану. От щось у мене. Політична сто сьогодні дребежить. Але е, ви знаєте, сьогодні дуже велике свято. Е, таке свято, що у мене навіть е, паморочиться в паспорті. Так, так, так трогати, що я зараз заридаю і заварнякаю.

Нам нравиться, що ви не дважди два, і не дай Бог чотири на чотири, що раз на ноги встал, є два, Ви перві, Ви перві, ви в их за то, що не боялись ризковать. Ой, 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 тригона, это все-таки обмена. Народ он знає, что кому воздать, кому безслав'є, а кому безсмертє, зато не вообще в хвірі єсть вам нахис апахає в день рождения і дай вам Бог Владов своїх нечесть, ми любим вас і в этом. Сомнения докажи. И вновь продолжается бой